Загадка. Чого у розвинених країнах намагаються уникати, а у бідних та патріархальних навпаки прагнуть собі мати? Ідеться про тучність. Пригадайте хоча б із власних бабусь, які в дитинстві намагалися вас розгодувати, бо, на їхню думку, ви занадто худі і виглядаєте хворобливо. Тепер ми вже знаємо, що саме зайва вага – ознака хворобливості, а вона, як правило, наслідок сидячого способу життя і нездорової дієти. Вчені задалися питанням, як виглядатиме і скільки важитиме середньостатистичний землянин за п'ятдесят років, якщо ми не змінимо свій раціон, звісно ж. Ще двадцять років тому говорити про типову дієту не було сенсу. Дуже багато людей у західному світі відверто переїдали, в той час як у країнах Африки майже повально жили впроголодь. Нині навіть у найбідніших країнах люди вже мають що їсти, а там, де добробут середній, в тім числі і в Україні, раціон харчування більшості повторює усі помилки, від яких намагаються позбавитися ті таки американці. Таких негативних моментів кілька. Насамперед, це переїдання. Щодня люди споживають у середньому п'ятсот зайвих кілокалорій. З року в рік зростає частка порожніх калорій, з очищених жирів, рафінованого цукру, алкоголю. Між іншим, алкоголю зі зростанням добробуту вживають усе більше. І ще, вельми зросло вживання м'яса, причому в його найнездоровішому вигляді – смаженому. Оце і є типова нинішня дієта. Екологи Девід Тілман і Майкл Кларк із університету в Міннесоті упорядкували колосальну кількість статистичних даних, що стосуються динаміки споживання того чи іншого продукту і як їхнє виробництво відображається на стані навколишнього середовища. У вибірку увійшли понад сто країн, у яких проживає дев'яносто відсотків всього населення Землі. Вчені спрогнозували, як буде розвиватися ситуація у найближчі п'ятдесят років. І стало зрозумілим, якщо людство буде харчуватися так, як зараз, то треба буде розробити від сотні мільйонів до мільярда нових сільськогосподарських площ, в залежності від розвитку технологій. Завдяки тваринництву критично зростуть викиди парникових газів, а люди стануть повально хворіти на рак, ішемічну хворобу серця та діабет другого типу. Та не все так сумно. Тілман і Кларк запропонували аж дві альтернативи. Якщо люди скоригують свою дієту лише трохи, ситуація зміниться. Першою альтернативою може стати середземноморська дієта – молочні продукти, овочі, фрукти і зовсім трохи м'яса. І майже ідеальним раціоном могло би стати пескетаріанство. Це традиційне вегетаріанство плюс риба та морепродукти. Виглядає на те, що зростання добробуту не робить людей здоровішими, а скоріше навпаки, страждає і навколишнє середовище. І проблема тут не у бракові ресурсів чи невмілому їх розподілі. Проблема у нашій людській свідомості, у системі цінностей і не зовсім адекватному сприйнятті світу. Доки їжа залишатиметься привілеєм, елементом розкоші і щоденною нагородою за важкий день, доти ми, люди, будемо хворіти і загаджувати нашу спільну планету. І це факт.